PROFI-TEC PPCD16020 – це поєднання автономності, потужності та надійності. Безщітковий двигун, двошвидкісний редуктор від 0 до 500 та від 0 до 2100 обертів на хвилину. Ударна функція до 31 500 ударів на хвилину для бетону, цегли та інших мінералів. Крутний момент 160 Нм, 20 плюс 2 ступені регулювання. Реверс та металевий патрон на 13 мм. LED-підсвітка. Одним натисканням у нас наполовину потужність світла, подвійним натисканням максимальна яскравість. Так само вимикає. Функція Kickback Control. Місце для кріплення гачка. Також по свердлінню. У нас тут 13 мм, це по металу і по бетону. І по дереву у нас іде до 152 мм. У комплекті ви отримуєте кейс для транспортування та зберігання, досить габаритний, зручний, має ось таку ручку для того, щоб ви могли його носити. Всередині на вас чекає сам шуруповерт. До нього йдуть два акумулятори, 20-вольтові, 4 амперні, дві штучки. Моделька акумулятора PT2040VX. Це є нові наші акумулятори. Також є ось такий металевий гачок. У комплекті є ось така ручка. Ви її можете монтувати, знімати, як вам зручно. Є зарядний пристрій для батарей. Моделька зарядки це BC20V. Вона йде 2 амперна, нешвидкісна. І є інструкція з експлуатації, де ви можете більш детально ознайомитись з особливостями даного шуруповерта. Замовити ви його можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. І не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.